Реанімаційний проект реформ – спільна ініціатива журналістів, активістів, 150 фахівців різних галузей. Серед 10 першочергових реформ – адміністративна та антикорупційна, судова та конституційна, реформа медіа та органів правопорядку, децентралізація влади, реформа виборів та механізму призначень і, головне – європейська інтеграція. Хоч ініціатива громадська, однак результати вже є.
Із нещодавніх успіхів це новий закон про державні закупівлі, який близько 50 мільярдів гривень розкрадання щороку зупиняє. Він зупиняється шляхом нових вимог до тендерних процедур. Буде значно важче приховати інформацію чиновникам про тендери, і це також великий крок вперед для громадянського суспільства, яке може контролювати ці державні видатки.
Першою ластівкою був закон, ухвалений 27 березня цього року. Його лобіювали 3 роки. Відтак персональні дані чиновників стали доступними за приховування інформації штраф від 425 до 800 гривень. Спростили і доступ до державної статистики та генеральних планів міст.
Ми отримуємо доступ до всього, по-перше, що стосується бюджетних коштів. Це наші кошти, кошти платників податків, куди вони йдуть, чому у нас не побудована, наприклад, дорога, або куди пішли кошти, зібрані, наприклад, громадянами на армію. Це зміни до 4 кодексів і 53 законів, і кодекси про адміністративну відповідальність, і закон про місцеве самоврядування, антикорупційні закони. Тобто це дуже великі галузі.
За законом будь-хто, а не лише журналісти, можуть відвідати сесії ради як міської, так і верховної. Однак порядок реалізації встановлюють самі ради, на що вони досі не спромоглись. Що ж до списку реформ, то він передбачає і економічні.
Рішення, яке пропонує реанімаційний пакет реформ, це зниження податкового тиску, дерегуляція економіки, яка дозволить економіці відновлювати себе набагато швидше. Сподіваємося активніше працювати з адміністрацією президента.
Закарпаття ввійшло в першу десятку областей, де проект презентували. Обговорення на місцях украй важливе, адже пакет містить ряд реформ місцевого самоврядування та вузькоспеціалізованих пропозицій.